І це всього з лука тридцять п'ять фунтів. Так, ну на цей раз я вже взяв більш таку серйозну, я не знаю, що це за дерево, мабуть, також сосна, тільки набагато товще вже. Бачите, це, мабуть, скільки. Перша спортивна. Бронебійна. Тут ми бачимо по оперенню, що бронебійна зайшла глибше. І дивимося тепер тут. Ось наскільки наконечник входить в таку дошку. Спортивний ледве-ледве, але він також зайшов настільки, що настільки, що ну, руками з горем пополам можна. Можна дістати. Бронебійну доведеться, ну, доведеться вирізати тепер. Ні, так просто руками я вже і не дістану. Це вже треба ножем. Дістати ножем і плоскогубцями не виходило ніяк. Прийшлося її розпилювати, і можна побачити тепер, що бронебійний наконечник пробив наскрізь. Ось терчить наконечник, пробив таку дошку наскрізь, пройшов і застряг. Я, я ще думав, а я ще думав, чого я не можу його вирізати. Ось навіть зараз, коли розпилене, я не можу його навіть поворухнути. Навіть поворухнути не можна. І це всього з лука тридцять п'ять фунтів. Такі справи.